Як зробити, щоб чоловік просто хотів облизати екран телефону і чекати повідомлення від жінки? Як вам треба з ним переписуватися? Прості правила переписки, я зараз вам розповідаю, даю конкретні фішки, даю конкретні лайфхаки. Чому? Тому що є конкретні речі, які працюють, це наша психіка, наша психологія, і вона так побудована, ніяк не по-іншому. Да? Тому давайте розберемо. Значить, найперше, що важливо зрозуміти для себе, що є правила переписки з чоловіком, а є правила побовтати з чоловіком, знаєте, правила попатякати з чоловіком. І от тут важливо зрозуміти, ви з чоловіком спілкуєтесь, що ви з ним потякаєте, да? А ви з чоловіком спілкуєтесь, що ви з ним болтаєте, да? Дивіться, болтати треба яєчню на кухні, а з чоловіком треба спілкуватися. Да? Тобто вибудовувати з ним комунікацію, будувати комунікацію. А це два протилежних процеси. І це одна з найперших проблем, одна з найперших помилок, які часто зустрічаються в цьому контексті. Тобто жінка там бере, з чоловіком там переписується, вже місяць, другий переписується, переписується, перепіхується, я не знаю, що ви там робите в тих смс. Але дивіться, місяць, 2 місяці простої переписки, ви вже втратили чоловіка, тобто це вже просто злив вашої енергії в його сторону. Да? Або там, не знаю, є такий термін, там, точити ляси, <laughs> не знаю, пліткувати. Коротше, оголошую комент на найкращий синонім слова «побовтати», як це називають в вашому регіоні, як ви називаєте це між подругами, знайомими. Да, там моя бабуся називала це точити ляси. Ну, типу, це таке регіональне, напевно, більше слово. Напишіть в коментарях, як вас в компанії, як вас між знайомими це називають. Тобто, дивіться, задача з новим чоловіком, не знаю, познайомилися на сайті знайомств, чи там обмінялися номерами десь на прогулянці. Коли ви з ними переписуєтесь, то вам треба з ним не бовтати, не точити ляси. Вам з ним треба будувати комунікацію. І це надважливий процес. Це буде таке у нас перше важливе правило. Да? Тобто не, як правильно сказати, давайте так, не болтати. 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 Да? Болти – це вони на СТО. <laughs> Зрозуміли? Тобто це дуже важливий момент. Чому жінка любить болтати з чоловіком? Чому жінка любить переписуватися з чоловіком? Тому що це є певний формат сублімації переписки. Да? Вона то думає в себе в голові: о, я з ним по смс переписуюся. У мене також часто такі ситуації там приходять: я з ним переписуюся вже 2 місяці, в нас стосунки. В тебе нема з ним стосунків. Ти з ним просто переписуєшся. Да? Тобто ми уявляємо, ми сублімуємо, ми думаємо, що між нами стосунки. Ні, дивіться, не сублімуйте, не перекручуйте ці поняття. Стосунки – це коли ви з ним нарощуєте комунікацію, будуєте. Тобто стосунки – це коли ви і переписуєтесь, і зустрічаєтесь, фізично бачите один одного, фізично там за руку можете з ним привітатися, да, побути з ним поряд, да, поговорити вживу. Ось ця динаміка стосунків. А якщо ви вже 2 місяці переписуєтесь, але рух не йде, Можете вже там починати ставити крапочку. Це я вам серйозно кажу. Да, це важливий момент, тому що в реальності комунікація будується, а не перепихується. Да, ваших смс. Це дуже важливий момент. І тут відбувається, знаєте, така підміна понять. Також приклад. Дуже часто жінки думають, ну от мої ж батьки говорять між собою, от мої батьки вже там 15 років разом, вони спілкуються, вони говорять на кухні, вони обговорюють то. Це різні етапи. Дивіться, давайте не плутати. Є етап становлення сім'ї, вашого знайомства, пізнання, побудови домовленостей, да, довіра, коли ви приймаєте рішення бути разом, це ефект нарощування. Тобто, коли ви створили свою комунікацію, коли ви створюєтеся як пара, да, розумієте, то тут елемент, що ваше спілкування, воно має стрімко летіти вверх. А коли вже пара прожила там, умовно, там 3, 5, 10, 15 років разом, там вже рівнина, там ця от болтовня вся ваша, вона підтримує стосунки, а вам треба наростити. Вам треба наростити потенціал в стосунках. Тому не плутайте, не підмінюйте поняття і не проводьте ці приклади, тому що це різні контексти, різні поняття. Не потрібно так робити. Да. А що важливо зрозуміти в нашому першому пункті? Мене зараз розуміють маркетологи, продавці, рекламщики, які дуже чітко знають, якщо там людина там рекламу робить, то задача, щоб клієнт, який там, наприклад, в Instagram вам написав, щоб перевести його на наступний етап. Да? Щоб клієнт, коли побачив рекламу, він має написати. Так само і в стосунках. Якщо він з вами переписується, то наступний етап буде що? Зустріч. Тобто ваші смс мають всі підводитись до чого? До зустрічі. Да? Всі смс-ки мають підходити до того, що ви маєте зустрітися. Вони мають до цього підводити, заточені бути на це, і комунікація навіть тривалий час має бути підведена до зустрічі. Комунікації, які не ведуть в тему зустрічі, вони, як кажуть, в холосту. Да, вони не рахуються, навіть не потрібно на них звертати увагу. І ось тут ми підходимо до другого важливого правила. Це в нас було перше. Друге важливе правило – форма. Що значить форма? Ми можемо говорити щось, це наповнення зміст, і ми можемо говорити якось, як, те, як ми оформляємо. Да? Тобто, дивіться, в нас є щось всередині, і в нас є форма. То, наприклад, ми говоримо про кохання, розказуємо вірші про кохання, але як ми це говоримо? Да? Тобто в нас всередині запитання «що», да? А зверху запитання «як». Як я це подаю, з якою інтонацією я це показую, якими словами я це описую.
І ось тут надважливіше питання, коли ви переписуєтеся з чоловіками, не що ви йому пишете, а як ви йому пишете. Надважливий ефект, тому що зрозуміти вас як жінку, він зрозуміє по подачі. Тобто, що він переписується не з мужиком, а з жінкою, він зрозуміє, як ви це робите. Він через слова зможе відчути стан, який ви йому передаєте. І тому тут ми підходимо до певного мистецтва. Мистецтва комунікації, мистецтва побудувати речення, мистецтво підібрати слова, мистецтво створити речення так, щоб те, що ви говорите, ви могли запакувати як цукерку, да, в щось класне. Як? Тут важлива форма. Я не кажу, що зміст не важливий. Ні, просто найбільша помилка в жінок у комунікації – це те, що немає обгортки. Да? Тобто є цукерка, але от обгортка сама, да, вона відсутня. Ну, тобто це дуже часто, дуже часта помилка. І тут важливо на це звертати увагу. По обгортці чоловік має відчути, да, теплоту, має відчути таке світло, має відчути легкість. Тобто обгортка має бути така соняшна. Він коли бере ваші слова, як цукерку, як обгортку розгортує, йому має бути тепло всередині. Да, він має відчувати цей стан, він має відчувати ось цю подачу. Це важливо. Да? Тобто тут не потрібно такої сухості, не потрібно, знаєте, таких якихось некомфортних моментів. Тут треба вміти запакувати свої слова та правильно зробити подачу, правильно це все оформити. Це надважливий момент. А якщо ми переходимо до наступного нашого пункту, саме, точніше повернемося до першого, до зустрічі, то дивіться, буде етап вашої переписки, коли чоловік пише вам що? Він вам пише, а ти би хотіла зустрітися? Або а де би ти хотіла зустрітися? То якщо на питання, а де ти би хотіла зустрітися, ви напишете просто зміст, о, я би хотіла зустрітися в кафе, і в мене буде півгодинки. Зустріч, знаєте що? Не відбудеться. Чому? Нема форми. Даю вам готову фішку, готовий лайфхак. Чоловік вам пише, де би ти хотіла зустрітися? Де? Як ви маєте відповісти? Ви маєте дати форму, а не зміст. Тобто, якщо ви дасте відповідь, давай в 2 години в парку погуляємо з тобою. А ви маєте дати зміст. Наприклад, ви можете написати про почуття, які він відчує, коли зустрінеться. Ви напишете, я хочу зустрітися і просто потонути в твоєму погляді. Або поряд з таким чоловіком я просто хочу побути і зрозуміти, який ти. Після таких слів він сам напише і захоче побути з вами. Якщо ви просто напишете, да, кафе таке-то, давай на час, він не подасть зустріч. Тобто ви повинні оформляти ці процеси, давати форму для того, щоб він хотів з вами зустрітися. Та і він побачить ці всі речі. Окей, це є. Да, зрозуміли.
Тобто на питання, де би ти хотіла зустрітися, вам треба відповідати станом. Ну і потім, звичайно ж, конкретикою, да? Але спочатку стан. Він має побачити форму. Це важливий момент. Наступне, третє. Третє, в переписці з чоловіками це найбільша проблема, це запитання. Запитання. Про що це? Якщо в вашій розмові відсутні запитання, це означає, що він не цікавиться вами і ви не цікавитеся ним. Тому запитання потрібно знати, як з ними працювати. Є таке твердження: хто задає запитання, той і лідирує. Якщо чоловік вам не задає запитання, значить він не лідирує в розмові, і розмова вам що? Не цікава. Що для цього треба зробити? Спочатку вам треба навчитися задавати коректні, класні, цікаві запитання і спілкуватися в переписці з чоловіком так, що він хотів вас запитати. Да? Тобто це якісь інтригуючі моменти, якісь цікаві моменти. Тобто він має хотіти вас запитати. Це дуже важливий момент. Да? І якщо чоловік не задає вам питання в переписці, щось, знайте, щось вже йде не так. Або ваше спілкування вже обривається, або він вже вами не цікавиться, він вже вас не вибирає. І тут потрібно якби прийняти для себе рішення, да, чи хочу я далі продовжувати, чи не хочу продовжувати. Зникає інтрига. Да? Чому? Знову ж таки, от то перша причина, про яку я вам розповідаю. Багато жінок сприймають початок спілкування з чоловіком ще до створення стосунків як болтовню. Я з ним болтаю, да? Я з ним просто точу ляси, да? Я з ним просто гоню. А тут вам треба накопичувати потенціал в розмові, тобто нарощувати потенціал. А ви сприймаєте, ніби ви вже, вибачте, 15 років разом, і ви вже з ним, у мене все добре. Немає цього. Тобто ви повинні розуміти, який у вас етап в стосунках зараз відбувається. І про запитання, тут дуже важливий момент. Навчіться в кінці своєї переписки задавати йому запитання. Наприклад, ви там побажали йому там гарного дня, да, щось там написали, і в кінці пишете коротко і задаєте запитання. А як в тебе день проходить? Знак питання. Тобто завжди завершуйте своє повідомлення коротким, простим, зрозумілим, не нахабним, не якимось меркантильним, але запитанням. Да, тобто він щось там вам написав, ви йому відписали і в кінці запитання. Не пишете «Обов'язково напиши мені, коли ти проснешся». Не те. Да? Навчіться формулювати свої речення, навчіться говорити по формі, навчіться не болтати з ним, да? І навчіться задавати йому запитання. І тим самим він почне цікавитися вами. Нам цікаво з людиною, яка цікавиться нами. Це мистецтво. Да? Тобто ви точно маєте цього тренуватися, точно маєте робити. Це дуже класні фішки, цікавтеся. Да, і прямо зараз я хотів би навіть вами поцікавитися, подати приклад. Да, напишіть, будь ласка, в коментарях, Чи ці правила ви пробували, що з них працює, що з них не працює, да, які моменти ви хотіли би спробувати, і напишіть, будь ласка, це внизу в описі. Зараз вам розповім ще четверту фішку, і, напевно, я забув познайомитися на початку. Мене звати Андрій Мельник, я працюю психологом. Мій напрямок роботи – це самооцінка і стосунки. Зі мною можна попрацювати як індивідуально, можна попрацювати, є різні курси, є різні фішки, є багато безкоштовних також продуктів. Коротше, переходьте в опис під відео, зможете це все подивитися, підписатися на інші соцмережі і будемо вже з вами товаришувати. Звичайно, запрошую там поставити лайк, написати якийсь цікавий комент, підписатись на канал, хто ще не підписаний, да, і будемо з вами спілкуватися і товаришувати онлайн. І четверта фішка, про яку я хотів вам сказати, це називається діалог. Четвертий момент – діалог. Що означає діалог? Це одна з найбільших помилок жінок в комунікації і переписки з чоловіками. Дивіться, діалог мається на увазі, я спілкуюся з тобою. Тобто я задаю запитання, я подаю тобі форму, але дуже часто до мене звертаються жінки: ой, він мною не цікавиться, ой, він зі мною не хоче переписуватися. І вона, наприклад, там показує мені свою переписку, ми її дивимося, а вона там пише все про себе. Яка я класна, що я робила. Да, про себе, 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 про себе. І діалога там нуль. Тобто, умовно, вона складає монологи. Монологи тижнями. Да? Нема діалога. Тобто, має бути форма діалогу. Я щось сказала, я запитала тебе, ти щось сказав. Я поцікавилася тобою, ти щось сказав, я щось сказала. І от тут дуже важливий момент, що в форматі переписки у вас має бути ось так питання, коротка якась цікава відповідь, да, і запитання до нього. Тобто чух-чух-чух-чух, має бути такий пінг-понг. Да? Тобто ви маєте взяти умовно там м'ячик, да, кинули на його сторону, він відбив, да, і м'ячик летить в вашу сторону, да, і ви теж взяли, відбили, в його тух-тух-тух-тух. І має бути ця динаміка. Тобто це формат діалогу. Ви щось сказали, він щось сказав, ви, він, ви, він. А якщо ви весь час просто будете говорити про себе, яка ви класна, яка ви крута, і в якийсь момент не підловити себе, не зупинитись і не перекинути м'ячик на його сторону, це не діалог. Це монолог, це вихваляння себе, це щось про вас, це щось про вашу самооцінку. Можливо, ви хочете бути визнаною, можливо, ви хочете похвали, можливо, ви хочете одобрення в комунікації з чоловіком, але ви з ним не побудували стосунки. Тому вимагати це від нього некоректно. Вам потрібно попрацювати з власною самооцінкою. До речі, в описі є тест на самооцінку, також обов'язково рекомендую підписатись, там в Telegram-каналі є тест, пройдіть його і розберіться своєю самооцінкою. Тому що коли тут проблеми, проблема часто не з партнером, а в тому внутрішніх процесах саме в самооцінки людини. Її коригуємо, її підносимо, і все йде рівненько так, як треба.
Так, на цьому видав вам все. Да, такий цікавий сьогодні контентна частинка. Задавайте свої питання, пишіть в коментарях, да, що цікаво, що використали, що думаєте про це. Пишіть свої фішки, які ви використовуєте. Да, і бажаю вам всього самого класного, крутого і цікавого. На цьому завершуємо. До нових зустрічей. Давай!